Історія цих двох приватних будинків на вулиці Млинарській у Рівному вочевидь добігає до кінця. Вони розташовані поблизу парку імені Шевченка зі сторони вулиці В'ячеслава Чорновола. Будинки і земельна ділянка під ними належать бізнесмену Олександру Бабату. Той на цей клаптик землі має уже плани.
Перший поверх плануються магазини. Ну, це зазвичай така практика. Завжди в будинку перший поверх використовується під комерційні приміщення. А вже вище, да, це квартири. Ну, яка поверховість, я вам наразі не скажу, бо зараз якраз перебуває в розробці.
Наразі цільове призначення ділянки у вісімсот п'ятдесят три квадратних метри для будівництва і обслуговування житлового будинку. Воно не дозволяє зводити там багатоповерхівку. Олександр Бабат звернувся до Рівненської міської ради, аби це цільове призначення змінили.
На даний час власник звернувся із заявою про зміну цільового призначення під будівництво та обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної інфраструктури.
Зі слів керівника відділу містобудування та архітектури Рівного Андрія Шевчука, збудувати багатоповерхівку на вулиці Млинарській можна, але з дотриманням усіх норм законодавства. Згідно з зонуванням тієї території, там дозволяється будувати у висоту в двадцять дев'ять з половиною метрів.
Це зона, в якій передбачено безпосередньо будівництво житлових багатоквартирних будинків поверховістю п'ять-дев'ять поверхів, можливе будівництво інших житлових будинків або громадських об'єктів за умови узгодження з містобудівною радою, архітектурно-містобудівною радою при нашому управлінні.
Наразі питання зміни цільового призначення ділянки, з якою звернувся Олександр Бабат, перебуває на розгляді постійних депутатських комісій Рівненської міської ради. Опісля з їхніми рекомендаціями питання винесуть на сесію. Якщо депутати підтримають, то бізнесмен зможе розпочати підготовку до будівництва. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.